В цих діях є ознаки незаконного збагачення. Це конкретний злочин Кримінального кодексу. Перше. Має бути почате кримінальне провадження. Прокурор на цей час має бути відсторонений від виконання своїх обов'язків. Потім, якщо є достатня доказова база, справа має бути передана в суд, і суд має вирішити, винний чи невинний. В чому проблема в цьому всьому? Ми змінили статтю «Незаконне збагачення» в Кримінальному кодексі, саме формулювання статті в жовтні цього року, 14 жовтня. Тобто конкретно цього прокурора будуть судити або будуть звинувачувати по старій редакції цього злочину. Що означає стара редакція? По старій редакції в суді обвинувачення має довести державне, що він оці 4 мільйона отримав незаконно. Вкрав, взяв хабарем, відмив, ну якось незаконно отримав. Сам факт появи ні звідки цих 4 мільйонів не є злочином. Тому ми так боролись за зміну редакції. Якби це була декларація вже через рік після цього, тоді б обсудили по новій статті. І там держобвинувачення доводило б не те, що ці гроші він десь незаконно здобув, а що ці гроші не можна пояснити легальними джерелами. Ось в цьому велика різниця. Тому з точки зору того, що цей прокурор сяде, великі сумніви, тому що довести хабар, взяти в минулому, unreal просто. Хоча, може, він десь ну, там, не лишав слідів, або це була транзакція, ну, по банку, і це можна вскрити тоді. Но я скептик. При цьому не почати провадження і не відсторонити його прокуратура не має права. Тобто зараз це треба зробити і по закону, по логіці, і по совісті. Ще одне.
Але що це дасть, якщо шанси мізерні?
Дивіться, тобто, перш за все, на час слідства його можна відсторонити від роботи. Тобто вже очистити прокуратуру прямо зараз, тут і зараз. Тобто він не буде працювати, він не зможе далі творити те, що він творить. Перше. І друге. При цьому генпрокурор без проблем може його звільнити. Навіть без там доведення в суді того, що він винний або не винний.
Як з Дніпропетровським.
Без проблем. Тобто я наголошую, що з точки зору в нормальній би державі, насправді, навіть не чекав би суду, генеральний прокурор, він би одразу звільняв.
А за що?
Куча, куча причин можна знайти.
Ну він же ж поновиться тоді може.
Ні, ну, це якщо він поновиться без причини. Дисциплінарка, ну тобто при бажанні звільнити, генпрокурор має от стільки можливостей. Питання: хоче чи не хоче. Я радий, що нам вдалося, ну, там, ламаючи величезний тиск, змінити кримінального кодексу, бо от відтепер, тобто якби ця декларація була за 15-й рік, то він би точно сів в тюрму. Бо дуже тут концептуальна різниця. Довести, що гроші були незаконно здобуті, неможливо.